Так, всім привіт. Ні, побігів не було. М, Були просто ситуації такі, коротше, за що качали. От, наприклад, е, був момент, м, як пацики щось, типа, коротше, щось намалювали, поняли? І був шмон. А намалювали, значить, просто, типу, локальний сектор там якийсь, ну, от так, як всі малюють, ніяк. <laughs> Тобто каракулі. І, типа, забор, там вишка, там аж вічно на вишці по периметру стоять, значить, е, автоматчики ці ж. М, І, типа, да, мусора знайшли, типа, почали качати, що це, типа, побіг. Там його прокачали там нормально. Ну, опять-таки, там, палками, током, всім остальним. Я не представляю, типа, от собі побіг звідти. Типу, а дальше, типа, як? Ем, Ну, по-перше, я ж кажу, що слідкують за, за, е, за пленними більше, ніж за зеками, знаєте? Тому що от зеки, наприклад, ходять по промзоні. Сміло, просто так гуляють. Тупо за локальним сектором є промзона. Типу там, де всі роботи, там всякі мельниці, там, е, е, я не знаю, доци, там от, з металом зв'язаний, з деревом, з тим, сім. Е, пленні так не ходять. Поняли? Ми просто от в локалці і все. Якщо на роботу виводять, то от тупо строєм пару чоловік під, під список через прошмановку оцю і типа і ведуть уже типа на промзону. М. Тому, типу, я навіть не представляю, як би це виглядало. Типу, а що далі, типа? Ну, ти виходиш, типа, ладно, ти якимось там чином, ти, типа, блін, пере, ну, проходиш. Е, кстати, є запретка. З- м, Розкажу вам, що таке запретка. Це скопана земля і проорана. Поняли? Тобто прямо таким, типа, плугом, чи як він називається. Тобто проорується по периметру всієї тюрми. І, типу, от, соб- ну, типа, мусор там кожен час там з собакою робить обход. І, типу, по цьому, по скопаному, грубо кажучи, дивиться, чи не перелазили, типу, до забору, або чи не йшли до забору, поняли? Отаким чином, типу, це працює. Тобто, якщо сліди будуть, а, грубо кажучи, то значить, типа, був побіг, там, наприклад. Ну, типу, да, не представляю, типа, я, ми, типа, там гнали беса, типа, там, шутили на рахунок цього, типа, а так, щоб серйозно, ніхто ні про що не думав. До речі, це той момент, чому заборонені е, карти, компаси і все остальне на тюрмах, поняли?